Ну, що ж таке, я не ті картинки, малюнки взяв, я буду перекладати на українську. Тут ми говоримо сьогодні про недоторканність території держави. І ми сьогодні побачимо про склад. Склад цього злочину. Злочин про що? Про те, що є держава, і вона в нашому розумі, вона як таке тіло, як така територія. І якщо хтось робить замах на цю територію, це дуже погано і це неприємлемо. Ми можемо віддавати життя людей, но для того, щоб держава, вона була така, ну, вона була цільна. І тому є такий склад, як порушення територіальної цілісності. І давайте побачимо, як це в тексті Кримінального кодексу України написано. Написано так. Умисні дії. А давайте будемо перекладати з Олексієм. Олексій, вмикніть, будь ласка. Будемо перекладати разом. Олексій, умисний, умисний.
Умисний.
Що таке умисність російською?
Ну, действия, умышленные действия.
Да, так. Вчинені. Вчинити.
Ну, мотивация. Это.
Ні, не мотивація. Вчинене, що таке? Вчинити. Чинить російською.
Ну, чинить.
Сделанные.
А, сделанные.
Совершенные, совершенные.
Мгм.
З метою.
Умышленные, совершенные
З метою.
Землями.
Ні, метою. З метою. Мета. Що таке? Що таке? Це моя мета. Мета, моя мета, там, одруження. Моя мета, там, освіта. Мета це цель. Цель.
Цель.
З целью зміни.
Целью, ну, это отъема территории.
Зміни, изменения, изменения, так і буде.
Изменение территории, изменение территории.
Меж, Межі, а що таке меж? Меж території або державного кордону. А кордону, що таке кордон?
Ну, границы Украины.
Так, України. На порушення
Нарушение порядка,
встановленого Конституцією України,
установленной Конституцией Украины,
а також публічні заклики
А также публичных законов,
Ні, заклики. Ну, заклик. Кричати. Заклик. Кликати, кликать.
Публичных,
Призывы.
только публичных, а также публичных
А также публичные призывы чи розповсюдження матеріалів,
границ, призывы,
чи, как переводится?
Так, это,
Или распространение материалов, розповсюдження, ну всюду
чи, и всё, распространение материалов, Да, их а дальше не вижу,
материалов. С чем? Закликами. Сейчас я.
А дальше не видно.
Закликами.
Ага.
С
Заголовками,
Не, с призывами.
Да,
С призывами.
Каких действий, да,
Вчинення, совершения таких действий.
Совершение таких действий.
Дякую, Олексій.
Вот.
І що ми тут бачимо? Ми бачимо якісь такі є дії. Тобто це дії. Дії про що? З метою. Ми бачимо мету. Дії з метою зміни територіального або державного кордону України. Тобто, є щось, людина щось зробила, це дія. Ми тут бачимо, не може бути без дії. Да? Це дія. І щось така дія, що вона змінила державний кордон. І він щось зробив для того, щоб державний кордон змінився. І це буде цей склад цього злочину. І давайте побачимо, як це з точки зору складу порушення територіальної цілісності. Ну, об'єкт. Це державна влада. Влада на території. Тобто, що порушує злочинець, якщо він говорить, наприклад, що Крим російський? От з точки зору українського права, що тут, ну, який тут об'єкт? Об'єкт такий, що на території Криму должна би бути влада України. А якщо людина говорить, ні, це не влада України, він порушує цю владу. Якщо він говорить, що Крим, наприклад, не український. Потім предмет. Предмет – це територія. Наприклад, він може сказати, в Україні буде руська мова. І це не буде порушення територіальної цілісності, тому що порушення тільки предмет буде тільки територія.
Потім об'єктивна сторона. Дія відчуження території, протиправний результат, склад матеріальний, тобто змішання території, зменшення території. Ну, матеріальний, що це означає? Це означає, що результат, ну, обов'язково повинен бути результат. Територія зменшується. Якщо вона зменшується, це буде стаття. Якщо вона не зменшується, це не буде стаття. Ну, складу кримінального злочину не буде. І причинно-наслідки зв'язок між дією і зменшення території. Суб'єкт, особа, яка досягла віку відповідальності, і суб'єктивна сторона прямий умисел на відчуження території. Якщо там він не хотів того, він щось там інше хотів, це не буде цей склад. І це дуже така велика стаття, я знаю, що вона працює і в Росії, і в Україні вона працює дуже, дуже поширено. Много людей, вони, ну як много, ну не так много, як по статті шахрайства і крадіжка, але є от з 2002 року таких людей, ну, достатньо і в той, і другої держави. Тих людей, які говорять, що потрібно нам передати територію у Росії або у України, це не важливо, ну, не важливо в цьому випадку, важливо, де ви знаходитесь. І це усе, що я хотів сказати про склад порушення територіальної цілісності України. І, будь ласка, ваше запитання.